Тема заняття – бажання і примхи. Давайте з вами пригадаємо, що таке бажання і примхи. Роздивимось приклад. Дитина хоче їсти – це бажання або примха. Так, це бажання. А якщо дитина хоче їсти лише картоплю фрі та бургери – це примха. Зараз ми з вами переглянемо казку про бажання та примхи. Замовлю я собі краще якусь іграшку, тільки ось яку. Ой, яка лялька. Дівчинка, як звати вашу лялю?
Вона в мене Матільдочка. Ми з Матільдочкою йдемо до магазину іграшок.
Давайте я вам допоможу. Ви будете матусею Матильди, а я буду її нянею. Ви будете йти самі, а я буду вести візочок. Добре?
Не хочу.
Ну, я тільки один разочок.
Не чіпайте мою Матільдочку, у вас руки брудні. І взагалі у вас, мабуть, коронавірус. Ви її можете заразити. Треба мати свої іграшки.
Не даш?
Не дам, треба свої мати іграшки.
Ну і не треба. Я зараз тобі покажу, які в мене іграшки. Тоді подивимось. Лети, лети, пелюстка, через захід на схід, облети навколо землі. Хай буде по-моєму. Нехай всі іграшки в світі будуть мої. Ой, ой-ой-ой. Ой.
Не треба, не треба. Ой. Ой-ой-ой. Досить. Ой, ой, мені не треба більше стільки іграшок. Я боюся, боюся. Лети, лети, пелюстка, через захід на схід, облети навколо землі, хай буде по-моєму. Хочу, щоб всі іграшки повернулися до магазину. Ой, одна пелюстка залишилась, витратила всі пелюстки і ніякого задоволення. Дітки, а як ви гадаєте, це було моє бажання чи примха? А тепер ми намалюємо квітку бажань. Для малювання вам знадобиться фарба, пензлик, аркуш паперу, склянка води. Складаємо аркуш паперу навпіл. Розгортаємо, малюємо квітку. Згинаємо аркуш та притискаємо долонькою. Ось і наша квітка бажань. Чекаємо на ваші квітки бажань. Коли ви будете малювати квітку, загадайте бажання, але добре поміркуйте, щоб це бажання не було примхою.